Вітаю всіх! Пропоную вам такий розклад. Кому цікаве ваше життя? Хто там дізнається про вас щось, що людям цікаво, з якою метою вони цікавляться. Розклад буде на три варіанти, три позиції. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Кому цікаве ваше життя? П'ятірка кубків. Чоловіку, якому вже ви втратили свою зацікавленість. Людина знаходиться в якомусь певному розпачі, тому що, ну, можливо, людина втратила свої шанси, а зараз цікавиться вашим життям, що у вас там відбувається, як ви проживаєте. І йому навіть не стільки це цікаво, як ніби людина хотіла б, щоб вам було, ну, якісь були неприємні у вас події. Ну, тому що людина вважає, що трійка кубків і справедливість. Людина вважає, що ви не гідні того задоволення і буде справедливо, якщо ви будете страждати, якщо у вас не будуть складуватися стосунки, якщо у вас якісь будуть такі ситуації, які ви не будете знати, як їх правильно вирішувати. І чомусь цьому чоловікові так сильно хочеться, щоб у вас щось було не гаразд. Тому будьте пильні у спілкуванні. Якщо у вас є такі люди, то ви повинні розуміти, що людина вам не бажає добра. Так, це був перший варіант. Другий варіант. Кому цікаве ваше життя? Повішений, колесниця і туз пентаклів. Ваше життя цікаве людині, також це буде чоловік, який вважає себе жертвою або ваших стосунків, або тих обставин, які у вас склалися. Можливо, це із вашої родини якийсь чоловік, який вважає, що ви забрали його шанси для того, щоб він міг керувати своїм життям і рухатися у своєму напрямку. Людина не розуміє, що те, що відбувається, це спричинила сама та людина. І йому легше так вважати, що хтось забрав його шанси. Тому, ну, дивіться, це також може бути людина знаходитися від вас на відстані, але певний час ви були або дуже близьких стосунках, або це був ваш партнер. Ну, він перебуває також в таких негативних подіях, можливо, десь спостерігати за вами і ну, як сказати, сам собі думати, що він став жертвою обставин або жертвою ваших дій. І третій варіант. Кому цікаве ваше життя? Закохані, шістка пентаклів і королева жезлів. По третьому варіанту, взагалі-то, можливо, людина, з якою ви були в певних стосунках, це, може, були любовні стосунки, також це могло бути не обов'язково, що любовні, але якийсь певний період у вас була, можливо, закоханість з цією людиною. І дуже цікаво, як ви зараз проживаєте ваше фінансове положення і ваші стосунки у родині або із вашою мамою. Щось там відбувається таке, що тій людині дуже потрібно то знати. Вона навіть спостерігає за вами, десь, можливо, це ну, якісь загальні місця, або, можливо, через інтернет, можливо, ви виставляєте якісь свої фотографії. І для людини дуже важливо, щоб ви знаходилися у приємних таких позиціях, якщо це спостерігає людина із вашого роду. Можливо, за кимось спостерігає ваша мама, тому що королева жезлів може бути і мамою, а можливо, жінка, яка має якісь здібності, інтуїтивно вас відчуває. І якщо це спостерігає жінка за вами і за вашими там стосунками, то їй хочеться, щоб ви жили в такій гармонії по шісточки пентаклів, де були забезпечені матеріально і знаходилися в гармонійному стані. Тому по третьому варіанту є два таких, ну, скажімо, знову ж таки, два варіанти, де може спостерігати людина, де ви були з якою у стосунках, а можливо, це просто ваша мама. Для когось як. І якщо це мама, то вболіває для того, щоб все було у вас добре, а якщо та людина, то також вона вам зла не бажає. І це вам варто розуміти. Просто спостерігає, що у вас там відбувається. Така людська цікавість. Але без вреда, без зла. Тож, бажаю вам, хай за вами спостерігають тільки ті люди, які бажають вам добра.